І всім привіт, з вами я, Діма, і сьогодні ми пограємо на карті виживання Місія Апокаліпсис. Угу. До речі, голова є. Ага, вона не випала нам. Так, ну ладно. У нас тут так. Ну, прикольно. Початок. Так. І що нас тут чекає тепер? Нам то потрібно звідси йти. І я бачу навіть куди. Якщо ми встигнемо, то ми попадемо сюди. А звідси вже... А звідси вже потрібно шукати, куди далі. Ну, я бачу нам сюди... А, плита тут є. <clears throat> Так. Це мені не подобається. Так. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Нас вбили. Ага, ми відродилися. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні, давай без цього. Так, а куди нам далі тепер потрібно? Я цього не знаю. Давайте перевіримо всі сектори. О! Їжа, це вже добре. Їжа це добре завжди. Так, ідемо далі. Далі в нас... Далі в нас тільки вниз.
Так, зараз розстрілюємо їх всіх. Та йдемо звідси. Начебто всіх. А, ні, не всіх. Я ж надіюся, вони сюди не дістають. Так, і... І куди він поліз? Так, ну ладно. Так. І нас знову вбили. А де ми тепер? Е, ладно. Фух, нарешті я живий. Так. Ідемо далі. Та ну тебе в баню. Так, скриня. О. Наша перша бронь. Це, звісно, добре. Але... Ого. Так, перезарядка. В нас ще. Потрібно зараз поїсти та йти далі. Так, далі в нас наступна ком... кімната. І в цій кімнаті мені не подоб... не подобається темрява. Так. Один у нас тут, так. Перезарядити зброю. Поїсти, під'їсти та йти далі.
Але я нічого не бачу. Так. Тепер можна подивитися, чи є скриня тут. Тут начебто скрині немає. Так що можна йти далі. Так. Ми пройшли місію. Так, давайте подивимось. Йдемо далі. Така й... О, а де ми це ми з'явились? Ого. Так. Я так розумію, ми не повинні були тут з'явитися. Від слова взагалі. Тут є поселення з відкритими дверями. Ну, не будемо нічого брати, ми краще... <clears throat> Я до наступної серії повернуся сюди назад. А на цьому будемо закінчувати нашу серію. Всім дякую за перегляд, всім удачі, всім пока.